Щиро вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. Сьогодні у нас 26 серпня на годиннику 006. Так, в мене безсоння, я вирішила сісти повишивати свого короля Лева. Бо невдовзі, а саме через 4 дні у нас буде звіт у СП «Яка різниця?», він вже відкритий від Юлії Німінської. Я беру участь саме з цим набором. Ось прев'ю. Не набором, а схемою. Прев'ю від нашої Оксани схема Степанчук. Її характеристики. Вишиваю я на AIDі 16 аккаунту з розміткою, але її вже майже не видно. І ось така ділянка в мене під зашивку. Розмітку я ще не робила і не знаю, чи буду я її робити чи ні. Треба сідати швидше вишивати. Тому що весь свій час я приділяла натюрморту, він ось там лежить. Такий кавардак творчий. Зараз я налаштую свій планшет і сяду трохи повишиваю. Ну що, любі друзі, я готова звітувати. У мене передчасний звіт в СП «Яка різниця?», він вже відкритий, від Юлії Німінської. Я нашила свою 1000, зараз покажу вам прогрес на планшеті. Так. І залишаю цей процес, тому що я хочу вишити свій натюрморт. Ось такий прогрес. 2 дні вишивала, 26 і 27, 1000 хрестиків. Обіцяла показати вам носа лева. І свою обіцянку я виконала. Я не завершила ту ділянку, яку виділила, але носа я вам нашила. Ось така вийшла в мене мордяка. Так, падає прев'юшка. Ось така в мене вийшла мордяка. Тут більшість світлі кольори. 3024, 3865 бленд, 3865. І отут одинички такі, які обрамляють його пичку. Ну що, це у мене вийшов такий коротенький звіт. Сподіваюсь, вам буде цікаво спостерігати за цим процесом. Але поки що в мене є натюрморт від Лукас, лев у мене буде вишиватися невеличкими такими нормами. Того разу за липень я нашила 1000 хрестиків і цього разу. Але, як бачите, ці цікаві хрестики. Далі у нас буде хутро по обох боках, і ось тут така борода біла. Ну це вже буде в наступному звіті. Дякую Юлі за можливість просувати свої довгобуди. Якби не це СП, цей лев стояв би там поруч з королевою і нікуди би не просувався. А вам дякую за увагу. Бережіть себе та своїх рідних, обов'язково реагуйте на тривоги. До побачення у наступних відео.